Всім привіт! Сьогодні у нас буде тема «Блага вість». Блага вість десь іздалеку. Так. Десь іздалеку. А, якась ситуація не рухалась, ви не мали виходу з цієї ситуації, ви не могли прийняти рішення. Єрофант і два ключі. Ось так. Ем, у вас зараз почне вирішуватись те питання, яке у вас довгий час не рухалось, те, про яке ви дуже довго хтось мріяв, хтось думав, хтось розраховував. Ну, це тут, мабуть, три справи, і всі вони проявлені в матерії. Ну, можливо, хтось шукав роботу, знайде. Любов теж. Відносини налагодить. Знаєте як. Далі. Щось купити – купите. Щось продати теж продасте. Угу. Це з ким зв'язано? З людьми. Угу. Значить, дивіться, в когось тут зв'язана мрія саме з людьми, в плані якому? Хотіли налагодити... Ні. Ну так, взагалі-то так. Ви хотіли налагодити, як вам сказати, відношення одне з одним, з чоловіком чи жінкою, це вже в вашому житті, ви дивіться самостійно. Були якісь незрозумілості, були якісь нечесності між вами, тобто ви могли сваритись, могли щось виясняти. Можливо, якась, скажімо так, по роботі у вас якась справа, десь не могли з кимось знайти спільної мови, чи, можливо, з кимось із колег, з кимось із любих, ну, любих вам людей, можливо, десь в сім'ї, чи десь, скажімо, в відносинах, в особистому житті. Дуже довгий час вчилися знаходити компроміс, знаходити мудре рішення. Дуже довгий час ви вчились, скажімо так, знаходити правильні рішення, правильні дії в вашому питанні. Угу. В вашому питанні. Ну, все почне налагоджуватись. Зараз, як вам сказати, зараз це буде, ну, не зовсім в один клік, назвемо це так, але поступово, поступово ви почнете розуміти, що все приходить в повний баланс. Але тут е, цей всадник е, пентаклів, він перевернутий, перегорнутий. Тобто тут у вас зараз почне все прискорюватись. Де саме прискорюватись?
Ну, знову про це ж саме. З людиною щось у вас почне прискорюватись. Розрушилось у вас а, <clears throat> старе відношення, стара поведінка розрушилась. А, але щось ще, що, що ще залишилось? Заждіть. Ага, залишилось ось як. Залиш, залишилось вам для того, аби почало все рухатись, вам залишилось, ну дивіться, тут рука протягує кубок. Ну, залишилось проявляти свої емоції, навчитись. Залишилось вміти говорити про свої почуття, виражати їх, да, іншими словами. А, так, заждіть, зараз треба приточнити дещо. Да, і вам потрібно, ви зараз почнете вчитись проявляти себе з такої дуже люблячої, ніжної сторони. А у вас виходу немає. Да, у вас немає виходу, вас ведуть по цьому шляхові. Да, це ваша трансформація. Щоб ви зрозуміли, ви зараз будете десь місцями лишній раз плакати. Десь будете зараз, а, ну так, проявлятись десь по-дитячому, десь дуже, скажімо так, десь більш поглибитись в якесь запитання, в вирішення якогось запитання. Ну, це таке, це у вас зараз і, і співчуття у вас зараз підніметься до людей. Вам зараз буде багато кого шкода. Ну, такий зараз у вас цікавий. Зараз у вас буде момент емоційності в плані відчуттів. Ви зараз будете відчувати великий спектр почуттів, відчуттів, відчуття, почуття. Я не знаю, зараз ви можете навіть ем, погоду відчувати по-інакшому. Рухайтесь, не бійтесь, не бійтесь, рухайтесь. Ну, це дуже довго у вас сиділо. Дуже довго ви знаходились в цьому уроці. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довгий час. Чому? Тому що тут семірка пентаклів, тут підвішений, підвішений, підвішений. А чому це довгий час було із вами? А ви не хотіли рухатись. Ви боялись, скажімо так, взагалі туди дивитися. Да, вам потрібна була допомога. Ви самостійно цього не могли. Боже, то одні королі вийшли. Ну ти що ти? Так, і на закуску <laughs> чотири королі. Ну що?
Дівчата, ловіть своїх королів. Зараз, о, сонце, і знову чоловік. Зараз у дівчат буде підвищена, скажімо так, активність від чоловіків, буде підвищений прояв уваги до вашої персони, а у чоловіків зараз почнеться, скажімо так, <laughs> сильний-сильний прояв емоцій. Ну, чоловіки, будьте, будь ласка, мудрими. Не піддавайтесь всім емоціям одразу. А це що таке вийшло нам тут? М. Ну, все ж таки, я хочу ось це зрозуміти. А ви дуже швидко, ви це дуже швидко пропрацюєте. А ви нам підскажете якісь сроки? Ой. Ну, сроки які? Сроків нам не скажуть. Працюйте, говорять, все буде добре, довіртесь. Довіртесь цьому процесу. Все буде добре. Всім удачі!